Державною податковою службою розроблено мобільний застосунок «Моя податкова», який доступний громадянам та може бути завантажений на телефон як на платформі Android, так і iOS. «Моя податкова» – це простий і зручний інструмент для отримання електронних сервісів податкової служби громадянами, а також сплати податків з використанням запропонованих платіжних систем. Частина сервісів застосунку доступні без ідентифікації. Це перевірка чеку, пошук акцизної марки, дані з реєстру платників П Д В та єдиного податку. Інші сервіси доступні після ідентифікації будь-яким файловим або хмарним кваліфікованим електронним підписом. Застосунок «Моя податкова» має чотири розділи. У розділі «Мої дані» застосунку можна отримати інформацію про адресу реєстрації та фактичне місце проживання, об'єкти оподаткування, обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання, стан розрахунків з бюджетами. Розділ «Реєстри» мобільного застосунку надає можливість здійснити пошук фіскального чека, пошук марки акцизного податку, переглянути дані реєстрів платників П Д В, страхувальників та платників єдиного податку. У розділі «Послуги» доступно направлення запиту на отримання відомостей про суми виплачених доходів, подання податкової декларації про майновий стан і доходи для отримання податкової знижки, переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетами та сплати податків. У розділі «Повідомлення» доступні квитанції, відомості з Державного реєстру фізичних осіб платників податків про суми виплачених доходів та утриманих податків, листи контролюючого органу та інші повідомлення. Мобільний застосунок доповнюватиметься новими можливостями відповідно до потреб платників податків. З метою вдосконалення роботи та сервісів мобільного застосунку Державна податкова служба запрошує брати активну участь у його тестуванні. У разі виявлення будь-яких питань щодо роботи застосунку та наявності пропозицій щодо вдосконалення сервісів, просимо їх надсилати на адресу infotax собака tax крапка gov крапка ua або звертатися за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот один двісті сім.